Що ховається під вивіскою «Державна лотерея»? Громадські активісти в Охтирці запідозрили, що незаконний гральний клуб. Аби пересвідчитися в цьому наочно, придбали квиток державної лотереї, пограли в мавпочок і викликали міліцію.
Молодой человек играет реально вот игры, вы бачите, да? Вот здесь милиция здесь находится, мы вызвали сразу милицию. Это незаконная организация, которая вот проводит такое здесь незаконные действия в государстве, которая запретила это полностью в нашей стране.
Майже відразу з'явився і власник закладу. Спілкування з представниками громадської організації Комітету по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією відбувалося досить емоційно. Кожен доводив, що працює в межах діючого законодавства. Міліціонери ж спокійно вислухали обидві сторони, зафіксували факт звернення і на тому розійшлися. Сьогодні заклад державної лотереї на Червоноармійській працює у звичному режимі.
На данный момент заявление зафиксировано, проверка проводится, проверяются документы, опрашиваются люди.
Але голова громадської організації каже, що вони цю справу не залишать. На черзі й інші заклади під назвою «Державна лотерея». Міліціонерів же пан Муртазі звинувачує у бездіяльності та кришуванні нелегального бізнесу.
Мы сейчас другие автоматы будем закрывать. С завтрашнего дня будем все автоматы полностью закрывать. Короче, и только знаете, Вика, как? Они должны были вывести его и экспертизу назначить. Но это милиция не сделала, потому что везде, в Конотопе, везде крышует милиция. Никаких проблем там нету, просто милиция хочет прикрыть их. Понимаете, вот прикрывает их. Если милиция не будет не работать, тогда вызывать будем УБЭП и будем вызывать этот СБУ тогда.
Сергій Марченко, Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».